Вітаю усіх, хто перебуває на хвилі радіо «Голос Києва» у прямому ефірі, як завжди у цій порі. Програму «Зустрічі на Майдані». У студії працює для вас ведуча Оксана Щирба. Режисерську допомогу сьогодні надаватиме Богдан Кожем'яко. Вадим Хабібуллін, громадський та політичний діяч, адвокат. Вітаю вас, пане Вадиме.
Дякую.
Пане Вадиме.
Ну, потрібно відповісти, дякую. Попередній дозвонювач спитав, що робити. Колега сказав, дійсно, що робити президенту. Я скажу, що робити окремо вам, тим, хто дзвонить, хто слухає, вашим родинам. Ви простояли на Майдані майже півроку і змінили країну. Зараз вам потрібно простояти всього-навсього сутки, двадцять шостого жовтня. Я, щоб було зрозуміло, я не приймаю участь у виборах, але у вас є свої кандидати в округах, є ті кандидати, яким ви вірите. Будь ласка, система, оскільки не змінилась, ви її змінюєте. Прийдіть на свої участки. Голосуйте тільки за тих, кого ви довіряєте, кого знаєте реально. Не уходьте з участків, можна помучитись сутки двадцять шостого жовтня, оскільки до цього ви півроку стояли в, на Майдані, мерзли і позбавлені було практично всього і не мали жодних, а була тільки мрія. Зараз утримайте своїх кандидатів, утримайте свої результати. Не голосуйте за тих, хто висить по всій країні в такі, в такі важкі часи, коли наші хлопці в АТО сплять на, вибачте, на підлозі, на землі, в землянках, висять цікаві, красиві сотнями бігборди на, на мільйони доларів. Голосуйте тільки за тих, кому довіряєте, і тримайте цей результат. Не дайте їм результат цей сфальсифікувати.
От і прозвучала, до речі, відповідь на запитання, чому ми говоримо.